У мене в руках не просто смартфон, це поєднання стилю, поєднання великої батареї, яка тримає понад 2 дні, захисту і камери зі штучним інтелектом, яка витягує світло із будь-якої темряви. Знайомтесь, новенький OPPO Reno14, який вже офіційно продається в Україні. Я його вже затестив і готовий розповісти вам про нього більш детально. Чи дійсно все так чудово? Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допоможуть розвитку мого контенту. Ось у такій тоненькій і компактній коробці приїжджає OPPO Reno14. Всередині нас зустрічає голка для сім-карт, інструкції і кабель для зарядки USB Type-C. Блоку живлення у комплекті немає. По-перше, почнемо з дизайну. Як на мене, дизайн тут просто пушка. Матове скло, металева рамка, все як повинно бути у іміджевих флагманах. На задній частині розмістився блок з камерами і спалахом. Зверху мікрофони, динамік, інфрачервоний порт. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу розташований Type-C роз'єм для зарядки, основний динамік, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. Сім-карти телефон підтримує одразу дві. Також в телефоні є можливість підключити eSIM, але при підключенні eSIM будьте уважні, що одна із сім-карт буде не працювати. Тобто в будь-якому випадку тут буде дві сім-карти, або дві фізичні, або одна фізична і одна електронна. Вага цього красення усього 187 грамів і всього 7,4 мм його товщина. Думаю, неправильно буде обходити стороною той факт, що телефон ну просто дуже сильно нагадує по дизайну iPhone. І нагадує він iPhone у хорошому сенсі, тому що це не якась там типу копія, та і по матеріалам вони дуже схожі. Я гадаю, що ви зі мною погодитесь, якщо я скажу, що реально телефон дуже стильно виглядає. У продажі існує два варіанти кольору: це перламутровий білий і смарагдовий зелений. Величезним плюсом є те, що смартфон отримав захист від води і пилу IP69. Це означає, що телефон не боїться води, не боїться бруду, не боїться пилу, з ним можна пірнати, плавати під водою. І тут є навіть спеціальний режим зйомки під водою, при активації якого вимикається сенсор і все керування відбувається за допомогою кнопок. Далі поговоримо про дисплей. Він тут просто шикарнючий. 6,59 дюймів діагональ, це Full HD+ AMOLED матриця, 120 Гц частота оновлення. А ще цей дисплей покритий склом Gorilla Glass 7i. У налаштуваннях дисплею можна змінювати частоту оновлення екрана, також тут можна міняти навіть роздільну здатність, щоб трохи продовжити життя батареї. Під кутами картинка, як на мене, виглядає шикарно, ніяких нарікань, все чітко, ну воно й не дивно, тому що це AMOLED і один із найкращих AMOLED, тому, як ви бачите, картинка тут просто ідеальна. Відгук сенсора тут також на висоті, все працює класно, Always on Display також є. При заблокованому телефоні можна виводити якусь інформацію на екран.
Ну і звісно ж, сканер відбитків пальців тут знаходиться у цьому екрані. Працює швидко, помилок не буває, тому сканер мені тут сподобався. І, до речі, зверніть увагу на рамки по периметру екрана. По-перше, вони всі однакові, немає підборіддя, а по-друге, мені здається, вони навіть тонші, ніж у айфонів. Серцем OPPO Reno14 являється восьмиядерний процесор Dimensity 8350. Це один зі свіжих процесорів від компанії MediaTek, який підтримує 5G мережі. В Antutu Benchmark OPPO Reno14 набирає 1 мільйон 177 тисяч 250 балів. І, як на мене, це прямо вау результат. Ну і відповідно телефон можна з легкістю використовувати як телефон для ігор. Найпотужніші, найновіші ігри на OPPO Reno14 підуть без проблем. Genshin Impact, Світ танків, Асфальт, PUBG Mobile – все це піде на високих налаштуваннях графіки. Також є ще одна гра, яка називається Tank Company, вона тут піде лише на середніх налаштуваннях, ну тому що вона ще не відшліфована і потребує прямо якогось нереального заліза. До речі, важливо сказати, що на OPPO Reno14 є ігровий режим, який покращує продуктивність. Оперативної пам'яті у Reno 14 12 ГБ, плюс іще на 12 ГБ можна розширити оперативку віртуально. Постійної пам'яті тут 256. Ну і батарейка, вона тут просто офігенна, тому що 6000 мАч умістили ось у такий невеличкий корпус. Смартфон підтримує зарядку 80 Вт. І від 0 до 100% телефон можна зарядити за 45 хвилин приблизно. У акумулятора, до речі, чудова оптимізація, чудово написаний софт, все швидко заряджається, плавно розряджається. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину смартфон OPPO Reno14 в середньому втрачає всього 4% свого заряду. Тобто чисто теоретично можна дивитись YouTube від одного заряду ну майже добу. Знизу і зверху смартфона є динаміки, тут стереозвук, він просто неймовірно чудовий. І цей телефон, мені здається, один з найкращих по звучанню, який я зустрічав останнім часом. Є ще одна не дуже важлива дрібничка, але все ж таки мені тут дуже сподобався вібромоторчик. Це просто щось нереально приємне. Звісно ж, NFC-чіп тут присутній, він працює, телефон сертифіковано в Google. Google Pay активується, до нього можна підв'язати будь-яку карту і розплачуватись на терміналах. Ну і інфрачервоний порт зверху тут не просто так, є спеціальний додаток, який вже встановлено з коробки. Це додаток, який називається пульт. За допомогою нього можна керувати різною технікою, яка має можливість керуватися з пульту. За роботу софту на Reno 14 відповідає свіженький 15-й Android. Він тут, звісно ж, не голий, стоїть спеціальна оболонка фірмова від компанії Oppo, це ColorOS. Це офіційна версія для українського ринку, міжнародна, яка має з коробки всі мови, включаючи українську і англійську, яка має всі Google застосунки, включаючи Play Market. Зовнішній вигляд системи можна налаштовувати під себе, є багато різних тем, Можна змінювати навіть шрифти. Також штучного інтелекту тут у смартфоні вистачає, все за допомогою штучного інтелекту тут можна змінювати. Це і редактор фотографій у галереї, це і перекладач на різні мови у прямому ефірі і так далі. На цьому смартфоні є навіть спеціальна прога для швидкої передачі файлів на айфони. Щось по типу AirDrop, але для андроїдів. GPS має дуже хороший зв'язок на телефоні, він працює у квартирі, він працює на першому поверсі у під'їзді, у підвалі він не дуже добре працює, але в принципі також ловить зв'язок. Ну а зараз ви бачите, як працюють сенсори і датчики на OPPO Reno14. Сенсор наближення і сенсор освітлення. До речі, на офіційному сайті написано, що всі власники OPPO Reno14 і Reno 14 Pro отримають від Google хмарне сховище на 2 терабайта. Ви уявіть собі. Далі поговоримо про камери. Їх тут також прокачали, не хвилюйтесь. Основна камера на 50 мегапікселів від Sony, телеоб'єктив також на 50 мегапікселів з оптичним 3,5 кратним зумом. І також є ширик на 8 мегапікселів. Фронталка тут, до речі, також задніх не пасе, вона на 50 мегапікселів. І що фронталка, що основна камера уміють знімати відео у якості 4К при 60 FPS. Ви просто уявіть собі, це ж просто якась мрія для блогера. Так, окей, ви мені тут скажете, що мрія для блогера – це останній iPhone. Добре, але не всім подобається iOS, як не крути. І дуже часто люди, в яких купа грошей, які можуть собі дозволити будь-який iPhone, все одно купують Android. Ну і портретний режим, він мені нереально сподобався, і здається, що тут портретний режим працює навіть краще, ніж у айфонах. Коротше кажучи, камеру тут прокачали, дійсно постарались, вона тут офігенно вийшла. І ще забув сказати про цифровий зум, він тут 18-кратний. Ну і стабілізація при зйомці відео тут просто топчик. Важливо розуміти, що смартфон OPPO Reno14, да й взагалі вся лінійка Reno – це іміджеві смартфони, де на першому місці йдуть не характеристики внутрішні, а характеристики зовнішні, тобто збірка, матеріали, з яких зроблений цей смартфон, дизайн і так далі. Такі телефони купляють точно не для ігор, точно не для того, щоб мірятись мегапікселями і не для того, щоб мірятись процесорами. Їх купують для стилю, тому що це іміджева ніша. І це не означає, що тут буде погана начинка за купу грошей. Тому що насправді тут досить хороший процесор, тут офігенний екран, тут класна камера, тут шикарна збірка, тут мега дизайн і тут нереально круті матеріали. І так, це буде коштувати грошей. А офіційна ціна, до речі, в Україні 29 999 гривень. Багато це чи мало для цього смартфону, пишіть у коментарях, буду радий почитати. Також буду вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Чекаю ваші думки і запитання у коментарях. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.